Коротше, друга частина по розораній земельці за Заріччям. От, вийшли на мене представники міської ради нашої і сказали, що ніхто дозволу не надавав цій людині на посів. І все, що він там буде садити, це він провів легку оранку земельної ділянки і удобрив її чимось там, і буде лише сінокосом займатися. А фермер цей це Щегельський із Давидівки. От. Але стосовно того, як говорять, що він провів невеличку оранку, ну, трошки, знаєте, смішно, адже це була територія смарагдові землі нацпарку. Ну, тобто там росли рідкісні рослини, квіти різні, дуже багато було комах різних. І от після цієї оранки вони всі знищені. Тому хто до такого додумався, з якою метою надав, ну, не знаю. Хоча скажу, до речі, що за моєю інформацією, то цей же ж фермер планує все-таки там засіяти зернові, попри те, що дозволу нема. Ну, але, як ви знаєте, в нашій міській раді дозвіл не потрібен. Йдеш, домовляєшся з міським головою, платиш кому потрібно і ніяких проблем та нема. Тож, друзі, слідкуємо, дивимося, як потихеньку знищується наш район і як у нас скоро не буде навіть доступу до річок. Хоча, який там доступ? Наш Удай вже фактично весь, весь пересох. Нам же ж обіцяв міський голова перед тим, як балотувався, що і почистить, і зробить зони відпочинку, і пляжі, і все на світі. Тільки віддайте йому свій голос. Але що? Минули роки, річка пересохла, вже немає тих активістів, які бігали, кричали, що поганий мер нинішній, не хоче нічого робити, не хоче чистити річку, ось прийде молодий, красивий. А вийшло, що прийшов молодий, красивий, але прийшов виключно для власної наживи. Ну, ото так.